Зараз, друзі, йдемо в міську раду, щоб взяти Марко пакунок школяра на п'ятий клас. 312 кабінет. Це, мабуть, наверху.
Другий поверх. Навіть.
В общем, ребята, вот такой вот. Ну, короче, потім ми розберемо. Яблочки, вірочки дали і Марку дали. Марко, може, до себе щось хочеш? Ну ладно, я буду нести, як хочеш. Мамі тяжко то. Ну ладно, буду нести. Пошли уже.
Давай, ну.
Ладно, сыночек, неси, неси свое, а я свое. То дівчатка. Так що, дівчатки, слава Богу, дякую за все. Куди ти пішов? Дякую за все Богу. Господь нас так благословив, так благословив сьогодні. Що гарний настрій в мене. Дякую. І, знаєте, хоч трошечки дали в той канцелярії, то що, але все одно дякую. Я вдячна собі. Я вдячна все одно. Добрий день. Бачите, всі, дивіться, навіть є удобство для інвалідів, навіть можна заїжджати. Молодці. Цей кабінетик теж дуже гарний, тут теж гуманітарку дають. Де? Давай подивимося.
Де ми зараз?
А ну покажи, де ми.
Запопілля, Запілля, Рівне, Любомль.
Ай ти боже, Настя Оля.
А вот Косміч.
Лайф-центр такий. Записуйте номер. Пошли, Марк, а то там ідуть.
Мама, у нас,
Така міська рада у нас.
У нас всего есть волосюк и это. Сильно.
Открывай быстрее.
Зеленый. Зеленый.
Дякую Богу. Хоч трохи дали, але все одно ми повинні бути вдячними Богу за все. За все, навіть за трошечки. Да. Прокинулася вранці. Того сьогодні мало. Ну нічого, зато ми прокинулися. Ми Богу повинні сказати дякую. Все ж таке ж, да. Все, друзі, пакуночок я вам потім покажу. Дома будемо розвертати. Я зніму на відео і виложу.